Керівник міста поінформував представників преси, що за період місячника із благоустрою прибрано від сміття 53 гектара територій загального користування.
Засобів масової інформації.
Ліквідовано 17 стихійних сміттєзвалищ, з яких вивезено близько 18 вагонів побутових відходів, вивезено майже 5 тисяч тонн шляхового смету з вулиць міста, 48 машин гілля та деревини, 22 вагони сміття з цвинтарів, 25 вагонів побутових відходів для захоронення на міському полігоні.
Я в першу чергу сьогодні хотів би.
При цьому міський голова наголосив.
Чим більше людей буде приймати участь в цьому місячнику не заради якихось акцій, як це завжди було, а заради того, щоб місто стало чистішим, то тим чистішим воно буде і в подальшому.
Активним колективам за участь у акціях вручено подяки. Володимир Дебой сказав, незважаючи на завершення місячника із благоустрою та загальноміського прибирання, забезпечення благоустрою і надалі триватиме в місті. Планується упорядкувати сквер по вулиці Щорса, куди буде встановлено ковану фігуру «Дівчина-весна». А ще міський голова звернувся до житомирян з ініціативою визначення місця розташування нещодавно викованої ковалями з усієї України фігури, яка потрапила до Книги рекордів України «Язик до Києва доведе».